Більшість людей думає, що прикус – це лише про рівні або нерівні зуби, але це далеко не так. Насправді все доволі глибше. Нижня щелепа, коли зміщується вперед, назад, вправо чи вліво відносно до основи черепу, зміщує центр тяжіння і, відповідно, голова змінює положення. Якщо голова змінює положення, відповідно, це все знаходить свій відголосок і в шиї, і в спині, і, відповідно, людина вже комплексно отримує велику кількість проблем з опорно-руховим апаратом. Хронічні напруження, головні болі, спазми у м'язах шиї та голови, спазми жувальних м'язів. Все це поєднано з аномаліями прикусу. Відповідно, якщо ми хочемо вирішити ці питання, масажі вам точно не допоможуть. Потрібно викоренити причину, а не наслідок. Бо справжнє здоров'я – це коли все тіло функціонує як один єдиний організм. І чим менше у нас буде похибок в скелеті та структурі, тим краще буде наше загальне самопочуття. Якщо хочете не просто гарну усмішку, а й якісно покращити стан свого здоров'я, запрошую вас на консультацію. Ми почнемо з діагностики вашої клінічної ситуації.